Український плавець Максим Крипак – герой України. Почесне звання паралімпієць отримав під час вшанування українських спортсменів по поверненні з Паралімпіади у Токіо. Крипак став найтитулованішим спортсменом цьогорічних Паралімпійських ігор. Він виборов 5 золотих, одну срібну і одну бронзову медалі. Загалом в його спортивній кар'єрі вже 15 олімпійських нагород, 10 із яких золоті.
Хлопчик, який з раннього дитинства мав ураження одної ножки, значиме суттєво м'язове ураження.
Страх проиграть присутствовал и присутствовал в очень большом количестве. Но, слава богу, все сложилось на мою сторону. Медали с Рио для меня они все, все одинаковые. Почему? Потому что я перед каждой нервничал, как перед первой.
Звичайно, хотілося поліпшити свої результати, покращити час, зробити його менше. Сказати, що прям очікували-очікували, ми про це не думали. Але, звичайно, хотілося.